Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу про свої відгуки, які я можу зробити, тому що я покористувалася декілька днів, ну, товарами з Temu. Ну і перш за все, я хочу показати вам ось таку класну штуку. Це центела, чесно вам не скажу, чи це е, так, е, чи це центела, чи це е, оригінал, чи ні. Але що сподобалось, дивіться. От настільки воно класно впитується. І так пахне, е, ну, ось уже у мене впиталося повністю, повністю просто впиталося і прям як відсвічує, ну, зсередини. Тут ніяких у нас штук немає, таких з блискітками, але, але впиталося про, просто бомба, чесно вам скажу. Тому ставлю лайк, і якщо я покористуюся і мені дуже сподобається, то буду замовляти не раз. Щось вона дуже дешево коштувала на е, от Temu, десь до двохсот гривнів, а на Хербі така штука коштує, ну, до шістсот гривень, ось так, мої любі. Тому, ну, про, просто, просто у захваті від цієї штуки. Навіть не розраховувала, думала, це так, пограючись і все. Те, що мені сподобалось і тим, що я користувалася, але не зовсім зрозуміла цього кремчика. Це у нас кремчик іде з ретинолом навколо очей. Отак я користувалася, тут можна нажимати, штучки оці виїжджають, вони більш становляться. І тут у нас кремчик білого кольору. Отут де зморшечки. Ну, що я вам скажу? Класна штука, але я так і не зрозуміла, тому що я такими штуками не користувалася саме з ретинолом. Він повинен е, так е, пекти. Чи це щось з кремом, чи це я після того, як нанесла центелу, бо я <clears throat> нанесла і навколо очей, ну, я завжди так всі крема наношу. Ну і зверху оцім ще придавила. Може, це все теж Дуже класно впитує. І навіть, бачите, зморшечки заповнює, що мені дуже сподобалось. Те, що я не користувалася, але хочу спробувати, це ось такий кремчик. Бачите, з S P F п'ятдесят. Теж можна наносити під макіяж і під усе. От, от цікаво, як він розповсюдиться. Бо центелу повністю моє обличчя засосало. Пахне не як е, з таких сайтів, не дуже з гарною репутацією. І тут аж п'ятдесят мілілітрів. Ви представляєте? Аж п'ятдесят. Ну, за е, кордоном, в Китаї, в інших країнах це все доступно, це все знаходиться в постійному користуванні у дівчаток, тому, ну, мабуть, і коштує непогано. Просто аромат ульот. Мені подобається. Дуже класна штука. Рекомендую. Ось нанесла і вже бачу такий, як матовий ефект. Нема отого почервоніння, воно навіть е, скриває. Так що ось такі речі, те, те, що я там замовила, те, що ну, вам можу рекомендувати. Моє обличчя просто від цього е, тащиться, як ото кажуть, е, ну, дуже класно. Що я купила у Єві? Я йшла в Єву і просто думала про себе. Куплю те, що треба, а йшла я за отакою е, стругалкою для косметичних олівців. А саме мені не стільки для маленького олівчика потрібно було, а для великого. І ось саме для великого у мене закінчилася давно ось така помадка, але там ще є, грифель є, чим малювати є. І я зайшла і купила ось оцю штучку. Ну, ось так треба знімати, тому що ну, вони заважають. Ну, зараз глянемо, що у нас. Ух ти, як пішло! Хм, непогано, непогано. Я думала, це щось фейк, що там нічого немає в цих олівчиках. Ну, ще багато стругати, ще багато, бо я вже туди чим тільки не лізла. Хоч би не перестругати, мої любі. Ну, о, вже щось там, як ото кажуть, намалювалося.
О, ну мені хватить, я не буду перекручувати, тому що зараз зітру. Ось дуже гарно підмалювала. Спасибо Єві, як ото кажуть. Дякую Єві. Спасибо. Спасибо! <laughs> Так, мої любі. І що ще я купила? Ну, я не могла не втримати, щоб не купити оцю штуку. Буду сьогодні наносити і буду сьогодні свої ніжки спа-процедуру проводити. Тому зволожуюча маска шкарпетки з Єви, вона коштувала по акції п'ятдесят дев'ять гривень, що не може не радувати. Мені е, зайшло. Я колись брала, по-моєму, якраз таки рік назад чи більше, і хочеться ще. Е, тому що якраз таки пора, е, ще у нас прохолодно, е, тепло показалося на недільку навіть менше, і все, його немає. До десяти градусів у нас тепла, а це дуже мало, щоб купатися. Ну і ще я вам покажу кремчик, який я використала під час того, як робила розбір від Temu. І він мені спочатку, ну, якось не дуже приглянувся, тому що я не бачила. Але потім отак зрівняла, тут у мене є волосся, а тут, якщо чесно, дивіться, тут теж воно ось до сюди було, а тут якраз таки його, ну, от немає. І е, він з таким кокосовим ароматом, зараз вам піду е, у ванну, візьму його і покажу. Ну що, мої любі, ось він такий, я його взяла спеціально для того, щоб отут вусики, отут волосся трохи росте. Ну що ж, гормональні зміни після сорока. Я не стидаюсь про це говорити. І подивимось, мені цікаво. Ну, написано дві хвилинки.
І усе. Тому що тут, ну, якось виривати, у мене тоді акне, такі якісь висипання червоні. А брити, брити дуже швидко воно наростає. Його навіть, ну, деяке не видно, а деяке, звичайно, видно. Ну, ось так, мої любі. Так, не буду туди лізти, а то ще разом з бровами піде все. Ось так. А потім покажу, тому що на руці вже спробувала, мені сподобалось, що воно за штука, але на ноги під руки це, ну, не годиться, об'єм цей е, маленький. Чесно вам скажу, буду використовувати, як там написано, для обличчя, для вусиків, для всього. І покажу вам, що ж вийшло. Так, ну що я вам скажу? Ось дивіться, гарно воно все прибрало. І тут, але я тримала, ну, <clears throat> довгенько, не дві хвилини. А ось, бачите, одна і залишилась. Треба буде її, ну що, видрати. А тут нічого, те, що, ну, таке м'якеньке, над губами, тут все гарно. Тому ось такі були товари. І я рада була поспілкуватися, і що ви мене дивитесь, і що ви підписуєтесь на мій канал. Цілую, люблю, ваша Людмила.